Взагалі наша громадська організація і волонтерський рух «Операція Маэстро» вже дев'ять місяців поспіль займається підтримкою наших хлопців на передовій, на лінії фронту. Всі ці дев'ять місяців ми відвозили і продовжуємо возити продукти харчування, теплі речі для наших бійців. І буквально нещодавно ми відкрили новий напрямок, ми його відкриваємо, і це сьогодні якраз саме перший автомобіль. Це підтримка медицини, підтримка парамедиків транспортними засобами. У нас є друзі, з якими ми давно вже знайомі в мирному житті, які зараз так само, як і ми, долучилися до всіх всіх подій, які відбуваються на сході нашої країни. І завдяки нашій з ними дружбі і тісному, тісним, тісній співпраці ми і, і відкриваємо цей напрямок, а саме підтримка транспортними засобами цих хлопців. Ці хлопці мають досвід, великий досвід парамедиків, вони вже кілька місяців працюють на лінії фронту. І сьогоднішній автомобіль, який ми будемо передавати їм, з їхніх слів, це дуже гарний подарунок і дуже гарна підтримка саме їх на лінії фронту. Все це відбувається завдяки нашим друзям з Польщі, як я вже сказав.